Доброго ранку, глядачі та підписники каналу. Ну що, друзі, сьогодні у нас двадцять восьме листопада дві тисячі двадцять третій рік. Ранок на годиннику минула восьма година ранку. Я зі своїм напарником Джеком, ось він там вже погнав долину, вирушаємо з вами разом у ліс. Таку гарну сніжну погоду. Легонький падає сніг. От, на дворі всього-навсього два градуса морозу. А ми з Джеком підемо погуляємо лісом. А підемо ось туди. Ось той ліс тако прямо по курсу. Так дорогою прямо у нього. Підемо, пошукаємо, чи є якісь гриби на сьогоднішній день у лісі. Будемо шукати зимовий гриб хламуліну, а ще хочу знайти гливу. От. Пам'ятаю минулими роками, минулого року точніше, там і в одних місцях я знаходив старі гливи. Ось. І хочу подивитися, може вони вдруг літамка виросли. Ну а що з того всього у нас вийде, вийде, звісно, як завжди, ми все будемо знімати, будемо вам показувати, розказувати. А ви, щоб це все не пропустити, сідайте зручніше, підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх, бо це дуже важливо для підтримки нашого каналу і україномовного Ютубу. Ну що, друзі, вперед, слава Україні, героям слава, слава нашим мужнім хлопцям і дівчатам. А ми разом з вами погнали працювати вперед. Як то всидіти вдома? А? Як то навколо така краса. Нереально сидіти вдома. Ще шипшина є. Можна йти собі сміло рвати. Вона ще не підмерзла. Тож і морозу не було такого, що то один-два градуса. Ось зараз ми собі трохи підорвемо. Свіженько якраз є. Завару собі потім чай вдома. О, дивіться, яка краса вона достигла, якраз зараз її добре рвати. Ну, якраз зараз така сама-саме в соку, як то кажуть, так? Ну що, а ось і перший улов на сьогодні, вже дурно не йшли. Рвали трішки шипшини. Буде чайок вдома. Так, що? О, дивіться, скільки там. А, то її тут є дуже багато, ну нічого. На зворотньому шляху я собі дорву більше. Йдемо далі. Ай, летить, летить, летить. Де ти був? Де? Де ти побіг мене лишив, га? Ай, ти такий. А він пошпарив за козочками. Дивіться, де я. А де той ліс? Ну, звідси виглядає близько. Він до того лісу може за хвилини дві, може й менше. Він вже був там, гнав козочки. І вернувся назад.
Ось, проходимо такою гарною мальовничою місцевістю. Ну, тут краса, що зимою, що літом, що весною, що осінню. Круглий рік. Тут птички краса, друзі. Як бачите, живий, здоровий. Не помер я від фламулінів. А то багато писали, що ого, тобі гаплик після цих грибів. Гриб їстівний, нічого страшного немає. Можете не переживати. От. Ну, якщо ви сумніваєтеся в грибові, ви не знаєте його, звісно, що краще його лишити. Ось, у лісі, не чіпати. Коли ви на сто відсотків впевнені, що гриб їстівний і нічого вам від нього не буде, ви його берете. Ось. Я до цього гриба приходив поступово. До зимових грибів підходив поступово. Вивчав, дивився відео сусідніх каналів, слухав людей, що говорили. Ось. І так поступово-поступово, коли я вже був впевнений на сто відсотків, що гриб ніякої шкоди не заподіє організму і нікому, хто в мене вдома, звісно, бо їли вчора ті гриби всі, аж тоді я почав їх збирати додому. І так всі остальні. Ось. Бо, ще раз кажу, ті гриби, вони не варті того, щоб за них отравитися і потім попасти в лікарню або ще й гірші симптоми отримати. Беруть гриби тільки в тих випадках, коли ви у них впевнені на сто відсотків. Ну що, друзі, ліс вже у нас під носом. Зустрінемося біля перших знахідок вперед. Так, зайшли ми, глядачі, у ліс. Ось така обстановка зараз у лісі. Тихонько, спокійно. Подекуди пташка якась кричить. Падає легонький сніжок. От. А ми зараз з вами будемо ось тако по цьому склоні пробиратися ось туди вперед. Якщо щось повезе, може щось знайдемо. Пробираюся лісом і замітив я біля пня якісь гриби ростуть. Але припадали снігом непонятні. Що це таке у нас? О! А це, друзі, у нас опенька стара замерзла. О, яка. А збоку ще є молода. Ще молода замерзла. Бачите?
В снігу. І тут ще така одна. Опенькі. Ось такі. Там ще одна є. Молодесенька. Чи то... Ні, то їх більше було. Дві. Ну що, ось така перша знахідка під снігом. Опеньки є ще. Йдемо далі. Вирішив я сьогодні походити, пошукати зимові гриби по лісу. Пішов я в другий бік, зовсім від того, що ми знайшли минулого разу. Просто з цікавості, чи часом тут немає. І є в нас, друзі, перша знахідка. Бачу там на дереві. Є у нас перша знахідка. Ось під самим склоном. От. Правда, небагато. І вже такі ось підмерзли, покрутилися. Так і мороз на них впливає. Хоч морозу немає аж так багато. Всього-навсього по два, по три градуси, ну може якийсь день було п'ять, не більше. Ось. Ну, на цих вплинув. Але вони, якщо піде відлига, можуть ще відходити. От. Ну що, перша знахідка є, пробуємо ще знайти. О. Гарно в лісі, гарно, друзі, що не кажи. В лісі краса. Коли не прийдеш, любої пори року, тут хочеться бути. Що хочеться, то хочеться. А ми продовжуємо шукати наші гриби. Нагадую, що ми шукаємо зимові гриби. Ось. Культура пошуку зимових грибів в нашому регіоні, на Західній Україні, а ще особливо тут, в Прикарпатті, дуже мало поширена. Знають про ці гриби дуже мало людей, я би сказав, одиниці. Більшість взагалі навіть уявлень немає, що вони такі існують. От. Так я навіть далеко сам не йду, суджу по собі. Ще буквально два роки назад про їх існування я так і не знав. Якби не почав вести канал і не замітив відео по інтернетах, сам би ніколи не знав, що росте така краса посеред зими. Ось. І минулого року я вирішив піти пошукати. Пішов, знайшов.
В декількох місцях. Ну, цього року ми ще їх пошукаємо. В інших місцях, якщо буде легонька зима, ну, звісно, якщо снігу намете в коліна і морози будуть по мінус двадцять, то смислу ходити я не бачу, бо тоді вже ніякий гриб не виживе в лісі. Хіба суто піти на декілька хвилин по лісом, подихати свіжим повітрям. Там я бачу такого трутовика здоровенного на дереві. Ось. Так що, той казав, вік живи, вік учись. Ось. І коли я відкрив для себе зимові гриби, оказується, вони доволі смачні. Ось, дивіться, який. Тут у нас гігант собі виріс. Пузань такий. Ага. Ось тако. Ну що, шукаємо ще, друзі. Якщо ми зараз тут нічого такого не знайдемо, підемо на ті місця, що ми були минулими разами. О, є наступна знахідка. Є собі там під деревом, з-під снігу зазирають. Ну ці ми вже, може, і візьмемо. Ось. Подивіться, які класні. Молоді. Дуже багато людей пишуть, чи можеш їх спутати з іншими грибами. В цей час ви їх не спутаєте точно ні з чим, бо в лісі інакше грибів немає. Це один з грибів, який, я би сказав, навіть один, який менше більш переносить морози і зиму. Ось така краса. Зараз пару шапочок візьмемо. Ось. Що ти, Джек? О, Джек сніг їсть замість води. Бачите? Сніжок замість води. А що? Ну що? Ось така краса. Шукаємо ще. Знайшли ми, глядачі, гливи. Знайшли молоді, але вони підмерзли. Знайшли ми її, знайшли. Не дурне їх тут минулого року замітив в цих місцях, і вони тут ростуть. Ось такі. Попідмерзали трохи, але ми їх візьмемо. Дуже класно пахнуть. О, ще такі декілька штучок на пробу. Теж гриб новий, я його ще не пробував. Бачу, по базарах люди купляють їх. Цей гриб можна вирощувати вдома. Чим це, чим люди і успішно займаються. Ну, о, тут є краще видно. Більш краще зберігся. О, бачите, яка шапка. Замерзли. От.
Але ми знайшли те, що хотіли. Так. Небагато, звісно. Декілька днів назад я був знайшов їх на патику гарних, молодих, класних. Ну, тоді я їх не взяв, бо шукали ми не гриби. Ось, ну що, декілька штучок є. Якщо повезе ще знайти, буде дуже добре. Ось такий цікавий гриб, трутовик. Який в нього класний колір. Взагалі краса. На фоні лісу засніженого. Супер. Так, глядачі, ну що, в цих місцях ми більше не знайшли нічого. На гливи попав в одному місці і все. Так чисто випадково на них потрапили. Минулого року їх тут було набагато більше. Цього року чомусь немає. Зараз ми вирушаємо ось на той ліс, туди дивитися. Але нам треба перейти через поле. Поле подисковане, замерзло. Трошки важкувато цими гулями йти. Тут, думаю, хвилин п'ятнадцять-двадцять і ми перебіжимо в той ліс. Перейдемо ним, подивимося, що там в ньому, може щось десь є. Ось. І підемо ще одні місця перевіримо. Прийшли ми ось такий дубовий ліс, друзі. От. Будемо тут шукати по пнях. В минулому сезоні попадали тут на пениках фламуліни. Десь там, десь там, але попадали. Перейдемо, подивимося. Щось буде добре, ні, то ні. Ну, порівняти з минулим сезоном, то одне місце порожнє. А там було того року. Було, було багато гливів і було багато фламуліни. Знайшов я лише в одному місці гливи і в двох місцях два маленькі корчика фламуліни. Немає. А от в тих місцях, де ми були на деревах, минулого року вони там були, але не так масово. А цього року там взагалі такі корчиська. Ну, ми це лишимо на потім, якщо ми тут нічого не знайдемо. Правда, мені треба ще обійти таке коло трошки величеньке, бо я пішов на другий пагорб. Але вже обійдемо, аби не йти з порожньою корзиною, аби щось трохи підрізати додому. Ось. Ну що, ми йдемо, щось знайду, включу, покажу. От. В цьому лісі значно темніше.
Або то зайшли густіші хмари, або просто ліс густіший. Сніг не перестає, паде такий легонький і легонький вітерець. На дворі не є холодно, я би сказав, наоборот тепло. Ну, температура мінусова. Виходив з дому, дивився на градуснику, було два градуса морозу. Ну, такий легонький мороз якраз для гарної легонької зими, аби не було болота і було гарно сухо під ногами. Якась така краса. Але синоптики передають снігові замети, бо бачив, що твориться по Одесі, туди-сюди, понамітало, наробило людям біди. О, така то зима. І таке саме передаю, що й до нас суне. Ну, сподіваюся, що воно легонько нас обійде, але таке. О, і мій Джекон прибіг. Де ти був? Де ти був? Десь літає. Все мусив обійти, обнюхати всю територію і все. Інакше ніяк. Вже як нічого він не чує, нічого не може внюхати, тоді він вже ходить біля мене. А так в нього охота. <laughs> Так же? І пройшло більше як півгодини часу. Ходили ми безрезультатно і нарешті знайшли ми гриби. Ось такі чудові. Припадали снігом. От. Ось. Така краса. Трішки підмерзли. Ну нічого страшного. Такі шапочки. Так, корінці зразу відломую. Ось. Бачите, попідмерзали, але їм нічого немає. Так. Ну, немає так, як в тих місцях, що ми були з вами минулого разу. Але неохота так далеко йти, може назбираємо трохи. Тутка знайшов одне місце, може ще десь одне або два та й стане. Ось ще з цього боку є. Такий корч лози і корчик лози, і вони тут собі вилізли. Декілька штук. Ось. Краса з-під снігу. Натягнув би рукавицю, але я її зараз намочу, то буде ще гірше. Так, зараз зірву і руку вдіну рукавицю на руку. Буде все нормас.
Опа. Попримерзали, так хрупають. Ось. Ну що, грибочки зимові є, друзі, ось дивіться, дві гарні шляпи. Грибочки є. Потрібно ходити шукати, можна знайти. От. Ростуть вони в мороз. Вони примерзли, але зразу відлига вони відходять і ніби нічого не було. Ну добре, це я зараз все пооббираю, коріння повідломую, бо вони і так такі жорсткуваті. Йдемо шукати ще. Йдемо. Ось замітив здалека. Такий патик повалений, дерево впало. Це, походу, була верба. От. І на ній я замітив трішки грибів. Молоді, класні, ось. З-під снігу зазирають. Вон. От тако. Потрошки. Зараз я вам покажу. Все ж тут виросло, потім буду зривати. Ось. І тутечки. Ще з-під снігу зазирають. Так. А там є набагато краща знахідка. Ось. Тут же такі більші корчики. Більші корчі такі. Ось. Один. Оці вже. Все. Видно, знаю, що там мороз на них так. Оцей гарний. Подивіться, який в снігу ховався. Класний. Зараз ми його заберемо. Так. Тут замітив така шляпочка гарна. Ну такі то взагалі ідеальні. Ось. Є вони далі ось. Під снігом поховалися. О, що виривається з-під снігу. О, туди далі знов є. Там бачу ще на такої. І знов така краса. Опа. Такі молодесенькі. Так, а там далі є ще. Ось. Прямо, бачите, знов і там знов. І там ще. Добре, я це все зриваю, йдемо далі дивитися. Що, добрий сніг? Але добрий. Ти десь би ти горло не простудив, чуєш? Так сніг пече. <laughs> Налітався, сніг валить. Замість води. Ну туди є. Так, друзі, у нас в корзині вже ось тако. Ну, вже полегонько добігає пів корзини. Знайшли ми і по цьому лісі. Ось. Тут така у нас такий дубовий ліс. Пішов нижче в провал. Тут такі повалені верби. І по них попадають. Замітив я ще гарні такі. По землі, правда, вже. Ось такі шапинки. От. Ростуть вони всюди. Ось. І по землі, і по деревах, і по пнях.
Такий гриб універсальний. Росте як звичайна опенька, я так замітив. Ну, пишуть люди, що в їхніх місцевостях цей гриб росте по тих самих місцях, що росли опеньки. Опеньки відходять і зразу починаються вони. Ну, у нас я не замічав, на тих самих місцях не попадають. Ростуть вони зовсім в інших місцях. От. Опеньків я на вербах теж не знаходив ні разу. А ці ростуть на вербі. Десь такі самі любимі місця. Вербові дерева. Ось пні такі по вербові. Знаходив я і на дубових пнях, якщо чесно. Але не багато. Декілька штук. Там декілька, там декілька. Так, там я ще замітив. Тако навалених вербів повно. І вони так собі по тих патиках ростуть. Ну що, йдемо далі. Ну що, глядачі, дев'ята година ранку. Минає дев'ята година ранку. п'ять хвилин по дев'ятій. Ну що, ми походили ось цим лісом. Походили ще одним. Походили ми більше години. Вийшов я з дому в сьомій тридцять. От. На все про все потратили півтори години. Ну що, мабуть, на цьому буде буде. Назбирали ми ось тако пів корзини гарних зимових грибочків. Ну і цього досить. Більше тут такого нічого не бачу. Може би ще походив з годину, ще би може назбирав, але то не літо, неохота тратити на такі гриби багато часу. Ось. На годинку вибігли, трохи підзбирали, щось посмажити. Я знаю, знаю до чого це піде. Піде воно до картоплі. Потушимо картоплю з грибами. Ну, щось типу такого жаркого, наподобі цього. Дуже смачна страва виходить іменно з цими грибами. От, ну що, глядачі. І на цьому будемо закінчувати. Вертаємося ми до майстерні, бо сьогодні у нас робочий день, вівторок, двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять третій рік. Походили ми трохи з вами зимовим лісом, показав вам ту всю красу навколо нас, показав, які гриби ростуть. Ну все, зустрінемося з вами, як завжди, на наступних грибалках. А ви бережіть себе, бережіть своїх близьких, все буде Україна. Підтримуємо кожного і кожного, хто зараз там, молимось за них. Ну все, глядачі, па-па, до наступних грибалок.